Може, привітайся, типу, доброго дня.
Та не привітатися не треба ні з ким, так ніхто не оціниться. Це було помилкою пригнати автомобіль зі Штатів. Чому? Тому що другої машини я вже не хочу.
Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається, тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається.
Е, історія почалася з того, що ми з Стасом домовлялися про те, щоб зіграти собі автомобіль якийсь, але в моменті він сказав, що у нього є замовник е, зіграти А три. І сказав, що це досить непогано по ціні і можна щось попробувати. Спочатку ми говорили про дорестові варіанти, але в результаті подивилися, що можна зіграти, і значно цікавіше буде варіант рестовий, уже з новими фарами, з рулем і з задніми ліхтарями, ну і бампера там навісне. Е, в цілому торгувалися варіанти тільки повнопривідні, тому що передній привід не цікавий, як на мене. Повний привід має свій, як то кажуть, плюс в тому, що він не шліфує на старті. Ось, зіграли такий автомобіль з переднім фронтальним ударом. Удар був сюди, в фару, крило і капот. Бампер прийшов її, багато запчастин було її. Десь тут я прикріплю фотки, як вона була зі Штатів. Ось, в цілому автомобіль е, прийшов е, відносно швидко, враховуючи дальній штат, і те, що треба було ще очікувати на переробку документів під наше розмитнення. Але в цілому по сроках все так, як було з Стасом домовлено, все було, в принципі, е, чітко. Основна проблема була з запчастинами, особливості з фарою. Фару я чекав довго і не міг вибрати адекватний варіант, тому що вони всі були розкомплектовані, без блоків, без лампочок, без заглушок. Але якось божими силами зібралося докупи, і от вона стоїть, працює, і я, в принципі, радий. Фарбувалися тут трохи елементів, ось, але в цілому, наче по пофарбуванні досить якісно. Пошкодження також було по силовій частині в цю сторону опору крила. Ми його відрізали, врізали другу частинку, і в цілому все стало чітко по зазорах. В, в результаті маємо на виході такий автомобіль, якому, яким я дуже задоволений. Це у нас є сімнадцятий рік, американський вісімнадцятий, повний привід, двохлітровий бензин. А, автомат D Q двісті п'ятдесят коробка, та, що йде і на Volkswagen, і на Шкодах. Ось, але в цілому, що вона досить швидка і надійна в обслуговуванні, недорога. В цілому така досить хороша коробка, як би я сказав. Ем, безпека тут не спрацьовувала, і пробіг, саме основне, що плюс, це є сто двадцять п'ять тисяч пробігу. Е, кілометрів, не миль, а кілометрів. Е, в цілому по автомобілю, по комплектації у нас є е, фари Bi-Xenon, е, плюс, е, що щось такого, Е, Додатково тут е, замовник собі зі з салону добрав е, радар е, Audi Presence, е, повністю освітлення L E D і CarPlay. Це як доп стояло в плюсі. Врешті це повний привід на муфті Haldex, та й в принципі все. Шкіра сидіння плюс підігріви. Е, І панорамний дах, те, що відсувається назад. В принципі, все по, по автомобілю так. сімнадцять диски, е, гума прийшла всесезонна, сюди поставилась нова зима, гу-, зимова гума Корноран. В цілому так. По вартості, в принципі, в нас стало все так, як було заплановано. Е, всі ціни зійшлися, всі витрати теж зійшлися. Стосовно взагалі ринку на ці автомобілі, рестайлинг стоїть у нас в районі е, п'ятнадцять тисяч п'ятсот на передньопривідні і в сімнадцять орієнтовно на повнопривідні варіанти. Але там є різні удари, стріляні безпеки і, в принципі, тоталені морди, там чи задні, чи бокові частини. В цілому автомобіль вийшов приблизно в ринок. Особого заробітку по цьому автомобілю немає, але що, ну, машина дає емоції на ті, що розраховувались навіть більше. В цілому динаміка її прям, ну, шикарна, двісті двадцять сил і повний привід дарують те, що не може подарувати, наприклад, Golf джі ті і. В цілому додатково затонувалася автомобіль, придалося її вигляду, і AliExpress спойлер, який теж додав якихось доларів п'ятнадцять до її вартості, але в цілому виглядає гарно. Е, особливий вид ззаду додають її лед ліхтарі, які, ну, прям вночі дуже гарно сяють і додають їй новизни автомобілю, дають більше свіжого року, скажімо так. Враховуючи те, що нам здається, що сімнадцятий рік це досить свіже, по факту машині вже є, е, вісім років повних, і в цілому машина, можна сказати, не є супернова. В цілому автомобіль характерно для молодого хлопця, і вона виглядає гарно, вона є потужна, е, притягує погляди, як мінімум, і виглядає досить свіжо, як на даний рік. Е, в цілому вони є, в принципі, доступні, як на мене, в даному сегменті, враховуючи те, що, можливо, по розміру вони йдуть трошечки менші, ніж, е, три два вісім, але вони по, е, старту і по цифрах, мені здається, навіть трошки краще, ніж, е, тройка бі ем дабл ю в тридцятому кузові рестайлова. Основний момент цього автомобіля, скажімо так, плюс, це є його потенціал на тюнінг. В цілому в стоці автомобіль дає двісті двадцять сил, при першому стейджі, якщо я не помиляюся, можна розкрити його до двохсот шістдесяти сил, що в принципі цілком достатньо. Просто, е, його надійність дозволяє це зробити. Інші вже стейджі я не знаю стосовно цього, тому що, е, витривалість коробки вона є, але те, як її будуть насильно вижимати з неї всі соки, то вона проживе, скоріш за все, недовго. Е, Взагалі її зовнішнє облицювання стокової досить непогано виглядає, як на мене. Е, в цілому можна поставити тайванські ер есочні бампери наперед-назад. Взагалі можна бампер навіть не міняти, а поміняти тільки задній дифузор і дати роздвоєння, щоб було не дві труби, а чотири. Тому що характерність цього всього є то, що банка виходить на дві сторони, і банку саму трасу міняти не треба, треба тільки поставити насадки. Що в цілому, я думаю, е, спрощує е, роботи і зменшує витрати на це все. Також можна поробити всякі накладки, поставити еслайновські пороги, також поставити якісь зачотні диски, що я не робив, хотілося б, але я цього не робив. Також можна поміняти передню оптику, поставити Full L E D, також не супер дорого вона стає, і по вартості на бушному ринку е, приблизно ціни одинакові за комплект, що, що Bi-Xenon, що Full L E D. РС-очний бампер стає болт-он, там замінники, ну і також е, пару всяких таких дифузорів попереду, які можна поставити, які будуть додавати її вигляду. В цілому, я думаю, що це є великий плюс. Це, в принципі, той самий конструктор, що й три два вісім, якщо враховуючи витрати. Але е, тут мені здається, що е, ну, не знаю, може, я так закохався в неї, просто що дає більше, більше якогось, е, там, скажімо, функціоналу до того, щоб змі-, змінити її зовнішній вигляд. Отак. Е, можна поставити, багато хто ставить лавку замість цього маленького спойлера. Я його поставив, тому що він підкреслює трошки задній вид. Якщо би поставив сюди лавку, воно б виглядало більше колхозно на стоковий бампер. Сюди тоді треба вже лупити, е, як мінімум, еслайновський бампер з дифузорами і то, про те, що я говорив. Що стосується взагалі двигунів, сюди може йти один і чотири, е, відносно непоганий двигун, але ну, це машина для динаміки, тому я думаю, що один і чотири сюди не дуже йде. Хоча вони є на e-tron, так скажемо, гібрид, то чесно, не знаю. Ну, історія по економії, напевно, непогана, але не для мене. Теж може бути в дорестових один і вісім двигун сюди піти, але теж я щось за нього, чесно кажучи, не можу сказати. Знаю, що вони можуть трошки страждати масложором, в принципі, як і цей, але цей, по моїх спостереженнях, масла по факту не бере багато, як і по регламенту, в принципі, пише, там якісь, якусь долю бере, але невелику. Ем, це у нас двохлітровий двигун, вони є на два варіанти. Коли є передній привід, тут йде сто дев'яносто сил. Він йде теж, ну, в принципі, непоганий, але на передню вісь він, не скажімо так, що запотужний, але в моменті він починає буксувати. Ну і так само на повний привід йде двохсот, фактично конструктивно майже той самий двигун, але що він йде на двісті двадцять сил, коробка ді к'ю двісті п'ятдесят і повний привід на муфті Haldex з такого плану. В, в передньому приводі там іде коробка ді к'ю двісті, що я, в принципі, не дуже хотів, тому що ця, хоч і шестиступенева, але вона по своїй манері мені чомусь більше подобається. Під капотом все дуже просто, у нас з плюсів є щуп, тобто не то, що електронний, а звичайний можна заміряти, в разі якщо вона захавала масло. Ну і так само, в принципі, все гарненько укомплектовано, все, що, в принципі, потрібно, тут до всього доступ є. По е, цьому, що можу сказати, в Америці замінений ланцюг прямо перед Д Т П за чотири тисячі кілометрів. Е, по, в Карфаксі нічого про це не пише, тільки пише про перещільнення піддону. По діагностиці пише мінус один і п'ять градуса відхилення, ну і в лючку не цілих два зуба з того, що можна побачити. В цілому двигун хороший, надійний, тяговитий, потужний. І основний момент — це дарує емоції, а емоції покажу пізніше. В шкіряному виконанні тут у нас звичайні сидіння, без підколінної підтримки, не S-Line, не ковші. Стандартне сидіння, яке йде в базовій комплектації з електрорегулюванням. Звичайні регулювання механічні бачив тільки в Європі, тому з Америки я щось, чесно, навіть не бачив. Шкіряне, шкіряне кермо без підігріву, сидіння з підігрівами. Ну і тут що у нас є? Регулювання з, з дзеркал, склопідіймачі, підігрів дзеркал і відкриття багажника з кнопки. В принципі, все, враховуючи те, що великим плюсом, я врахую, рахую по красоті і взагалі по своєму виду, є чорна стеля з панорамним люком, що додає їй, в принципі, стильного виду і взагалі досить так цікаво. Ну і те, в тому виконанні, що в, ну і вигляд салону в виконанні, в принципі, новішої машини виглядає досить непогано. Враховуючи, що бе дев'ять кузов А чотири, е, який дав такий дизайн, вийшов у дві тисячі шістнадцятому, кінці шістнадцятого року, то А три вже дала такий дизайн з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо не помиляюсь, чотирнадцятого. Ось, але в цілому, дивлячись на ці всі кнопочки, досить непогано воно в даний час виглядає. Я би сказав, досить актуально. Підсвітка підстаканників, що є плюсом. Ну і відповідно, де, е, то, що я казав, доп. Опція, додаткова опція, за яку доплатили з, з салону, це, це діодне освітлення салону. Кнопочки в хромовому виконанні, в цілому непогано, ну і задній ряд. Ну і задній ряд в цілому, що виглядає, то в принципі ідентично як передній, простий. Е, дівчат можна поховзати трохи тут ззаді, та й в цілому все. Місця, правда, не дуже багато, але враховуючи, що я сяду сам за собою, то місця, так, скажімо, непогано. Ну, я метр сімдесят два, ось, то в цілому місця мені достатньо. На коротку поїздку буде норм, бо якщо я захочу посунутися, то я вже вперся в сидіння. І ще якщо людина спереді посунеться дозаду, то місце буде так, чисто присісти від зупинки до зупинки. Та й, в принципі, все. І що стосується взагалі багажного відділення, в цілому він з кнопочки піднімається вгору, правда, не опускається. Е, місця всередині достатньо. Я <laughs> в, я в цілому сюди помістив п'ять пар лиж, і ще чотири людини поселилися в салоні, і куча, весь багажник забитий речами, всіми куртками і, і так далі. По простору він великий. Основний мінус – це його відстань загрузочна. Тобто велика коробка з нової пошти вже сюди не залізе. Ну і так, в принципі, все. Він у нас повністю обшитий, не видно голих частин, окрім верхньої. Ну і з такого основного, що тут у нас є докатка і всі ті інші моменти, все теж обшито.
Е, обкладено, точніше, пінопластовими вставками. В цілому багажник, я би сказав, такий місткий, якщо треба просто засу-, закинути якісь такі м'які речі або ще щось. Якщо враховуєте на велику дистанцію, то це не воно. Це зовсім не воно. Е, по літражу, комусь це треба інформація, я думаю, що ні. В цілому для такого міського пересування і взагалі використання в місті, чи навіть виїхати десь там двісті кілометрів з міста, досить достатньо, як би я сказав. Ну, не можу казати, як ти кажеш, що маленький багажник, насправді ні, просто загрузочна частина невелика. Я в цілому машиною задоволений. Чесно кажучи, вона мене повністю влаштовує своєю динамікою, своїм виглядом, тим, як вона взагалі їде, керується і взагалі, що вона, е, як то кажуть, дарує емоції. За ті кошти, в принципі, є декілька варіантів взагалі, що можна придбати, але е, вона, в принципі, повністю задовольняє мої потреби. Е, я рахую те, що в даний вік я можу її собі, як то кажуть, купити, дозволити, е, бо коли буде сім'я, я вже даний автомобіль як мінімум використовувати в плані сім'ї не зможу, потрібно буде щось більше. А так, як коротка, невелика зажигалочка, така, що поганяти по місту, десь трошки пофанитись, то в цілому досить прикольний варіант, як мені, як мені здається. Е, в цілому, як то кажуть, ти молодий пацан, і ти хочеш купити собі банан. <laughs> Ні, я це виріжу в будь-якому випадку. Ні, ну в цілому вона реально крута. Я не маю до неї ніяких претензій, враховуючи її пробіг, вона дозволяє забути про якісь ремонти, про якісь серйозні обслуговування. Ти замінив масло в двигуні, замінив масло в редукторі в, мото, в коробці на даний момент, що з цим пробігом можна зробити, та й в принципі все, і катаєшся собі, навіть не думаєш. Е, свічки раз на сто тисяч поміняв і в принципі все. Я в цілому розраховував на розхід якісь шістнадцять, <laughs> як я читав, в принципі, відгуки, якісь ще щось. Але враховуючи мою експлуатацію, таку середньоміську, трохи за містом, і взагалі е, динаміка там нуль двісті і якісь такі більш динамічні розгони світлофорів, то середній розхід на даний момент показує дев'ять і п'ять за останні е, близько трьох тисяч кілометрів, що я наїздив. Е, Розходом я дуже довольний, враховуючи те, що це повний привід, і в будь-який момент вона тобі допомагає стартанути і допомагає нормально розігнатися. Тим більше, що це не постійний повний привід, а муфта, то в цілому вона і економить і паливо, враховуючи те. Е, я би сказав, що це досить такий приємний розхід, як на даний автомобіль, враховуючи його кубатуру, тому що е, якщо зробити більший стейдж, розхід буде значно більший. Ну, тобто зробити стейдж один, там прошивки туди-сюди, під інший бензин, то буде розхід інакший і такий, вже може трохи кусаючий. А так як воно в стоці, то дає і емоції, і приємний розхід, коли ти хочеш зекономити. Їдучи в Буковель, в цілому досягнув розходу близько шість з половиною, враховуючи, що в салоні було п'ять чоловік. Я думаю, що це досить такий нормальний розхід. Ну, це теж все притягнуто за вухо, тому що була пряма дорога, без якихось сильних підйомів чи спусків. Тобто таке, чисто для галочки, що такий розхід. Але середняковий рахуйте десь дев'ять з половиною. Я думаю, що десь так.
Взагалі я цю машину брав як проект, попробувати, що це таке. Бо я багато дивився машин, і взагалі, е, ну, ця вся суматоха українського ринку, вона така собі, чесно кажучи. І хотів попробувати, що це взагалі, бо різні є відгуки. Тобі того не треба, зараз важкий час, бла-бла-бла, Америка — це говно, е, будеш корча мати, всякі погані такі риси, казали мені. А другі казали, блін, заробляю, нормальний зазор, пробуєш різне, машини хороші і так далі. Я взагалі хотів попробувати це, як, ну, як кажуть, поки сам не попечешся, досить не зрозумієш, як це. Тому я попробував зіграти взагалі автомобіль з Америки як е, чисто свій, свій проект. Чому? Тому що е, наш ринок дозволяє тобі взяти вже готову машину. І це, як на мене, вже не дуже цікаво. Я хотів попробувати скласти її, знайти ринок по запчастинах, подивитися, що таке взагалі говорити з малярами, які не знають, як малювати, і взагалі знайти іменно ту людину, яка мені її пофарбує е, нормально. Тому що всі інші роботи я робив самостійно. Помагав мені батько, ми разом вдома, як кажуть, кувалдою і от викруткою все зробили. Але в цілому все досить непогано, я би сказав, що і по зазорах, що і по виду зовні. Е, Я би ще сюди хотів додати задній дифузор, поставити слайновський, плюс роздвоєння зробити, ну, чотири труби, щоб було. Ну і поставив би якісь чорні диски, такі як на Audi A шість стоять. Тому що ці диски, вони хоч і прикольні, але вони все рівно не дають такого прикольного виду, якби чорний дав до білого кольору. Враховуючи те, що тоновано автомобіль, білий колір плюс тоновані вікна, в цілому чорні диски сюди, я думаю, би залетіли якогось вісімнадцятого-дев'ятнадцятого радіусу, наприклад. Бо в S-лайні іде вісімнадцятий радіус коліс, вони цікаві, але все рівно теж мені не дуже подобаються. А от в ер ес вже є дев'ятнадцяті колеса, які додають великого вигляду, як на мене, дають нормальний стиль. Основним плюсом, який я вважаю, що прям її дає практичності, це те, що вона може і зекономити вам паливо, не витратити вам багато грошей на це, і так само дати емоції. А які емоції, давайте покажу. Рулиться вона досить так нормально. Коробку перемикає в драйві досить так незамітно, невідчутно, але прикольно. Ну і те саме, що і найбільше тут і подобається, в нас тут пряма. Зараз я переключу на стоп, на старт, точніше, не на стоп. І ми зробимо такий, як то кажуть, старт такий більш динамічний. Руль буду тримати двома руками. Настрої в салоні, динаміка непогана. От, ну і відповідно відгальмовування теж досить таки, я би сказав, комфортне, без ривка, без нічого. Перші рази прижимало, емоції були дуже, скажімо так, хороші. Е, вже в ближчий час, коли вже більше експлуатуєш автомобіль, воно вже не так відчувається, але все рівно, якщо когось здивувати, то в принципі можна. Досить так цікаво Виглядає реакція людей, які сідають перший раз сюди в автомобіль, їх прижимає, вони такі, хо нічого собі, оце вона їде. В цьому весь і прикол. В принципі, по шумці, що можу сказати? Ну, чесно кажучи, її тут не вистачає, все рівно це є А три, це не А шість, але не можна сказати, що супер і шумно. Це ще плюс зимова гума, то в цілому досить так комфортно, я би сказав. Та і в цілому в ходу все, в принципі, добре. В будь-який момент їдеш собі на драйві, навіть не треба перемикати на спорт. Натиснув, вона скинула і почала набирати. От. Дотягнула, перемкнула і все, в принципі, окей. Коробка адаптивна, привикає як і до спортивної їзди, так і до звичайної, в принципі, що і дуже добре, я би сказав. От уже тепло, на вулиці мороз, так холодно, а ми сіли в салон теплесенький, що плюс бензинки. Ти сів, завів її, на пару хвилин попрацювала і вже тепло. Це не, не є дизель, який треба прогрівати півдня, щоб він, щоб тобі в салоні було тепло. Ось. Ну, так, в принципі, все, що, сів і поїхав. На дорогу довгу, на велику дистанцію, якщо їдеш е, вдвох, то, в принципі, досить комфортно, я би сказав. Я б не бачу ніяких тут е, ужимань в просторі спереді, ззаді, да. Ззаді бідняк. Но спереді ти їдеш собі, відкинувся, ще відсунувся дозаду, прижав заднього пасажира, якщо хтось там є, і їдеш собі досить так комфортно. В цілому досить непогано.